Тема шаблонів цікава та велика. Шаблони можна створювати, використовувати готові, ділитися, працювати в команді. Почнемо ж спочатку. Пошук вже готових шаблонів, які є в Canva. Є три способи. Перший – по центру сторінки ви вводите запит, який вас цікавить. Наприклад, давайте введемо «Доброго ранку Stories». Stories. Пошук. В пошуку з'явилась велика кількість шаблонів, як на українській мові, так і на англійській. Безкоштовні шаблони, вони без корони. Ось, наприклад, з короною Pro. Їх можна використовувати лише якщо ви придбали Pro-версію. Тепер спробуємо знайти готові пости. Наприклад, напишемо цитата пост. Теж з'явилось багато цікавих варіантів. Якщо вам сподобався якийсь дизайн, але формат не підходить, наприклад, це пост, а вам необхідно сторіс. Про версії ви можете змінити його розмір, я вже вам показувала як. Або іншим способом безкоштовно скопіювати всі елементи і вставити в новий дизайн. Другий спосіб пошуку шаблонів. В лівому кутку обираєте слово «Усі шаблони». Дуже цікаві випадають варіанти, які пропонує Canva. Вам може сподобатись на основі вашого останнього дизайну, або можете шукати самі. Презентації, соцмережі, розповіді. Випадає віконечко з фільтрами. Стиль, прості, тема, рожевий, функція. Хай це буде відео. Все. Canva знайшла нам підходящий варіант. Обираєте той, який вам сподобався, і змінюєте так, як вам потрібно. Або залишаєте таким, як він і є. Трошки потренуєтесь, і все у вас вийде. Третій спосіб. Повертаємося на головну сторінку. При створенні дизайну, наприклад, давайте створимо розповідь Instagram.
В лівому кутку також є шаблони. Їх тут небагато, але можете трошки полистати і пошукати, можливо, щось вас зацікавить. Або наберемо той, що нам необхідний. Прайс, манікюр. Випали цікаві варіанти. Або, наприклад, Україна, мир. Розмір так само можна змінити. Якщо сподобалось сторіс, хочете зробити з нею пост, магічне перетворення, змінити розмір. Соцмережі, допис в Інстаграм. Продовжити, змінити розмір. Спробуйте використовувати різні запроси, прописувати різні фрази, і в майбутньому пошук цікавих і корисних шаблонів стане для вас набагато легше.